Добрий день, 28 травня. Ви на каналі Українське Яблуко. Ми зараз в абрикосовому саду. І цей абрикос ви бачите. Пріція. Пріція через 10-12 днів буде готова до споживання. І ось такий в неї урожай. Не всі дерева такі. Є менші, але на цьому дереву нормально, тому що ми тут трошечки два, не два, кілька разів ми тут пропалювали, піднімали температуру, коли були морози. Ну і на верхівках залишилися от стільки. Ми їх не будемо тут проріджувати, дещо видушиться. Вони вже майже готові, ще крупності трошки наберуть і готові до реалізації. Так що я думаю, що в районі 10-15, максимум 20 червня, я думаю, навіть 15 червня не пізніше, пройшли дощі, вони будуть готові для споживання. А представте собі, щоб зародили так всі, який би був урожай раннього сорту достигання пріції. Вони дуже гарні по забарвленню, найперші. За ними йде цунамі, потім йде Вондеркот. Це три ранніх сорти, які є. Все буде Україна. До побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко.